Найдавніший десерт наших пращурів – молочний кисіль, або ще, як його називають, українська пана кота, який готували по великим святам та на весілля. Найсмачніше варять у селі Шершні у Сутисківській громаді. Там впродовж століть передавали рецепт від бабусь до внуків. Здавалось, це проста справа, а й вона має безліч секретів. Тому молочний кисіль внесли у список нематеріальної спадщини місцевого значення. Кисіль, який готують у Шершнях, ще прикрашають вишневим киселем. І таким чином десерт стає схожим на намисто. Детальніше про цю смачну страву поговоримо із Зоєю Коцагою, спеціалісткою відділу освіти, культури, молоді, спорту і туризму Сутисківської селищної ради. Вітаю вас!
Доброго дня, я вас вітаю. Так,
Молочний кисіль. Я хочу... <laughs> Давайте почнемо з першого запитання. Молочний кисіль – розповсюджена українська страва в Україні, але в Шершнях його готують за якимось особливим рецептом.
Культура приготування молочного киселю в селі Шершні з давніх давен славиться. Колись кисіль готували на основі сквашеного вівсяного борошна з додаванням макового або конопляного молока, розведеної водою. Пізніше і по теперішній час почали використовувати коров'яче молоко і крохмаль. В чому секрет нашого киселя села Шершні? Коли ми почали готувати нематеріальну спадщину і шукати, яку ж страву занести, ми звернулися у село Шершні. І ось вони нам розповіли, що їхній секрет у додаванні краплиночок вишневого киселю. Тобто вже кисіль приготували молочні, і потім окремо ще готується вишневий кисіль, коли той остигає, зверху кладуться краплиночки вишневого киселю. І тому воно називається бабусне намисто.
А як давно у селищі готують цей кисіль?
У селищах дуже давно готують. Значить, середній вік приготування ми вираховували 50 років зараз хто готує, а готували його ще раніше, це була як святкова страва на весіллях, різних святах. От, подавали в кінці застілля. Зараз вже кисіль подають як буденну страву. Колись варила моя бабуся такий кисіль, але вона не ставила таких краплиночок. Дуже був смачний кисіль. І тому, можливо сказати, що і в пам'ять про бабусю я теж хотіла, щоб молочний кисіль був занесений до нематеріальної культурної спадщини Сутиської територіальної громади.
Ми можемо сказати, що оцей секрет у так званому вишневому намисті, він завжди був у цьому киселі.
Чи це нещодавно?
Так, цей секрет завжди. Ні, цей секрет був завжди. І вони ще могли прикрашати чи калиною ще можуть, чи вишеньками із компоту, вишневими, да, вишнями. От. Але воно завжди виглядало як намисто.
Зараз страва є у переліку нематеріальної спадщини місцевого значення. Чи плануєте її подавати на область?
Так, всі матеріали підготовлено, відео знято, облікову картку, там перелік документів, все підготовлено, занесено до місцевого переліку. От, і ми вже подали документи на засідання експертної ради для того, щоб внести наш молочний кисіль до нематеріальної культурної спадщини Вінниччини. А і також ще наш молочний кисіль буде внесено у книгу рецептів Вінниччини, яка називається «Як є рід, то буде й обід». Так.
Я вам дуже дякую і бажаю успіху.
<laughs> Я вам теж дякую. Напередодні хочу всіх привітати з Днем культури та народного мистецтва. Всім нам миру і перемоги. І слава ЗСУ!
Я теж приєднуюся до вітань і нагадую, що Зоя Коцага, спеціалістка відділу освіти, культури, молоді, спорту і туризму Сутисківської селищної ради, була з нами на зв'язку.